І е, останнє, про що, про що я е, так, мав молитву з Богом, це молитва. Це молитва. Це останнє, про що я говорив, про що ми... Е, про важливість молитви, яка вона унікальна і як ми її недооцінюємо. Ми недооцінюємо молитву. Це річ унікальна, і я сьогодні хочу вам продемонструвати це. Яків п'ять шістнадцять.
Яків п'ять шістнадцять.
Отже, признавайтесь один перед одним, одним в своїх прогріхах і моліться один за одного. Ой, вибачте. п'ять шістнадцять. Ні-ні-ні. Це бо дуже могутня ревна молитва праведного.
Угу.
А, да. Бо дуже могутня ревна молитва праведного. Давайте кожне слово так порозмірковуємо. Ревна молитва, вона могутня. Тобто, якщо я е, про щось ревную, ну що таке ревнувати? От давайте так, коли у матері дитина лежить на, на ліжку, да, хворіє, і мати звершує молитву ревну, вона ревнує. За що вона ревнує? Щоб їй дитя жило. Да? От, от таке, таке всередині в неї, вона кричить до Бога, ревна молитва. Це не просто та молитва, давайте помолимося там за те, за те, за те. Ну, ну гаразд, давайте помолимося. І ми говоримо, тому що ну, ми так, ми так звикли. Ну, треба ж молитися, за їжу треба молитися. І в цьому ми дуже, м- можливо, трішечки знецінюємо молитву, бо це наше життя, воно ми так живемо, і ми говоримо, Боже, дай мені те-то, те-то, або дай там е, людей в церкву, або ще щось. І молитва, вона трішечки занехайна у нас. В тому плані, що ми не бачимо її унікальність. І я трішечки виписав тут, чому людина не молиться. Чому є проблеми в тому, що нема такої ревної молитви, чому людина якось... Ну, зрозуміло, що дуже багато е, причин там. Людина лінується, не хоче. Е, але декілька причин, це одна з них – це жорстке серце. Коли людина жорстке серце, вона живе, і гріх є в її житті, і вона, вона не сильно хоче йти до Бога. Тому що коли людина, у людини є гріх, і вона приходить до Бога, то світло на неї світить. Світло світить, і цей гріх, він, він видно. А так ніби коли мовчиш і про себе, і про Бога, то ніби і гріха не видно.
Ще одна проблема, чому люди не моляться, це або чому вони не моляться з вірою, знаєте, в такій ревносній молитві, того, що в них був негативний опит, негативний досвід. Коли я молився, щось у Бога просив, я не отримав. І не отримав, а ще, і, і, ще гірше, це коли я попав в ще гіршу ситуацію. І є одне місце, я хочу вам зачитати, це е, Судді двадцятий. Судді, судді, судді. двадцятий розділ.
Какой?
Судді двадцять.
Судья. Двадцать.
Судді двадцять вісімнадцять. Послухайте.
Двадцать.
двадцять вісімнадцять. Ізраїль іде війною проти свого брата Веніаміна за його е, злочин. І встали вони, і вийшли до Бетелю, і питалися Господа, та й сказали Ізраїлеві сини: хто піде, хто піде нам спереду на бій з Веніаміновими синами? Ну, тобто, який буде в строю, хто буде, хто, хто буде перший в строю? І сказав Господь: Юда спереду. Тобто, все зрозуміло, хто йде спереду. І пішов ізраїльтянин на війну з Веніаміном. І сточили ізраїльтяни з ними в бій при Гів'ї. І вийшли Веніамінові сини з Гів'ї, та й повалили між Ізраїлем того дня двадцять і дві тисячі чоловік на землю. Якась неув'язочка. Вони домовляються з Богом, що вони йдуть на війну проти Веніаміна. Бог каже, ставте Юду і вперед. Вони роблять так. І Веніамін убиває двадцять дві тисячі воїнів. Ого! Це, я б, я б сказав би так, або я Бога не чую, або замість Бога я якусь іншу, іншу думку вхопив. Навірно, дьявол мені сказав. Ну, так, я, я так подумав. І зміцнився народ Ізраїлеві мужі, і, почу, і почали бій далі в тому місті, де точили бій першого дня. І вийшли Ізраїлеві сини до Бетелю, та й плакали перед Господнім лицем аж до вечора.
І питалися вони Господа, говорячи, чи далі піду я на бій з синами Веніаміна, мого брата? І сказав Господь, ідіть на нього. Чотенько вже, знаєте, вже так от сказав, ідіть на нього. І прийшли Ізраїлеві сини до Веніамінових синей дня другого. І Веніамін вийшов з Гіві другого дня навпроти них та й повалив між Ізраїлевими синами на землю ще вісімнадцять тисяч чоловік. <laughs> Це, це ситуація, це, це патова просто, це, це ужасно, це такий провал просто. Я молився Богові. І це не просто якась втрата. Я купив машину, але вона в мене попала в аварію, і я втратив всі кошти. Ні, це загублені життя, це, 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 це неможливо повернути. Це втрати, які я не можу повернути.
И они спросили Бога.
І вони запитали у Бога конкретно не один раз. Я, я вже боюсь молитися. Я вже боюсь у нього питати, а що буде далі? Там була, є продовження цієї історії, але зараз е, трішечки інша тема. Це тема молитви. Я хочу отримувати відповідь на свою молитву. І, можливо, мені треба перевірити, чи прославляють ці діла Бога. Цю фразу, я знаю, дуже любить <laughs> Рафі говорить. Я, я від нього не, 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 неоднократно я чув, не одинажди. Чи, я перевіряю, чи славлять ці діла Бога. І тут нам дуже важливо усвідомити таку річ, що якщо я християнин, я розумію, що у Бога є місія. Якщо я приймаю участь в цій місії, то за цю місію я можу його щось просити. Якщо я приймаю участь в місії під назвою «Церква», то це Божа місія, не моя. Я не кручу своє кіно, я не кручу свій фільм. І коли я прошу людей на ці крісла, то я прошу за його місію, по його волі. І я знаю, що я отримаю. Ми віримо в те, що ми отримаємо. Треба молитися за те бачення, в захопленні якого сам Бог.
Коли Бог захоплений баченням спасіння людей, я буду молитися саме за ці речі. Запам'ятайте, що не ми робимо Божу місію. І не ми йдемо на місію, щоб зробити, щоб звершити її. Ми є, ми є частиною, ми ввійшли в Його місію. Ми ввійшли, він, він нас закликав, ти будеш приймати участь в моїй справі. Не я роблю щось нове. І коли я в його місії, коли я в його справі, я, я можу розраховувати на те, що Бог відповідає на молитви. Є принципи молитви. Бог відповідає, я, їх дуже багато, я декілька записав. Принципи молитви. Бог відповідає на молитви в ім'я Ісуса. Да, це записано в Луки одинадцять, дев'ять, десять. І вам я кажу, просіть, і буде вам дано, шукайте. О, ні, вибачте. Коли будете в мене просити, чого в моє імення, то вчиню. Бог відповідає на наполегливу молитву. Ну, ви чули це, напевно. Наполеглива молитва. Як по-українськи, з постоянством.
З постійністю.
З постійністю. Я вам кажу, просіть, і буде на вам дано. Шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержує. Хто шукає, знаходить, а тому, хто стукає, відчинять. Наступний: Бог відповідає на спільну групову молитву. Ми це також знаємо, це такий один із головних, головних принципів. Ще по правді кажу вам, що коли, що коли б двоє з вас на землі погодились про всяку річ, то коли вони будуть просити за неї, станеться їм від мого Отця, що на небі. Третє. Бог відповідає на конкретні молитви, які змінюють нашу віру. Конкретні молитви.
Первое, я знаю.
Е, перше, Бог відповідає на молитву в ім'я Ісуса. Бог відповідає на наполегливу, на настойчиву молитву.
Настойчиво.
Настойчивая молитва. Да, да, да. Постоянная, настойчивая молитва. Бог отвечает на конкретную молитву.
который изменяет нашу веру. Бо по правді кажу вам, коли будете ви мати віру, хоч як зерно гірчичне, і гори горі оцій скажете, перейди звідси туди, то перейде вона, і нічого не матимете неможливого. Такий якийсь сказочний такий фрейм, такий сказочний, от раз, гора підіймається. Можливо, хтось трактує в церквах, що це воно так і є, що насправді піднімається гора, але е, ми розуміємо, що це єврейська мова, і вона дуже поетична. І Бог натякає на те, що є речі неможливі, неможливі в цьому фізичному світі. Да? Але Бог каже, я зроблю так, що там, де нереально щось зробити в фізичному світі, я це зроблю. Бог відповідає на молитву віри і вірності. Це Марка одинадцять двадцять чотири. Через це говорю вам. Усе, чого в молитві попросите, вірте, що одержите, і сповниться вам. Нам треба тренуватися в молитвах, тому що е, є дуже багато різних видів молитви. Ми ще не все обійшли, ми ще не все знаємо, ми ще не... Так ми щось копіюємо. Ми копіюємо у тих людей, що молилися і в них вийшло. І вони одержали. І ми так, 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 як ти це зробив? А ну скажи, скажи, скажи. І ми питаємося, е, намагаємося це все перетворити в нашому житті. Але молитва – це така унікальна річ, вона неповторна, так як, м- як дерева. Найдіть одне й те саме дерево. Ви ніколи не знайдете, бо вони всі різні. Або око у людини, або відбиток пальця різний. Молитва і види молитв, вони дуже різні. І коли людина рухається вірою, вона, вона навіть не знає, який буде кінець цієї молитви. Вона не уявляє, як це, що буде. Я хочу вам запропонувати один такий унікальний е, випадок, що трапився Перша Царів сімнадцять сімнадцять. Мені дуже подобається цей вірш. Не, він там не вірш, це такий уривок. сімнадцять сімнадцять.
Это какой?
Книга царів, перша книга царів.
семнадцать.
І сталося по тих пригодах. Заслаб був син тієї жінки, господині того дому. І була його хвороба дуже тяжка, аж духу не позосталося в ньому. Зрозуміло, що таке духу не позосталося в ньому? Дитина померла. І сказала вона до Іллі: що тобі до мене, чоловіче Божий? Прийшов ти до мене, щоб згадати мої гріхи та щоб вбити мого сина. І сказав він до неї: дай мені сина свого. І він узяв його з лоня її і виніс його в горницю, де він, де він сидів, і поклав його на своєму ліжку. І кликав він до Господа і сказав: Господи Боже мій, чи цій удові, що я в неї мешкаю, щиниш зло, щоб убити її сина? І витягся він тричі над дитиною і кликав до Господа та й казав: Господи Боже мій, нехай вернеться душа цієї дитини в неї. І вислухав Господь голос Ільї, і вернулася душа дитини в неї, і вона ожила. Ви уявляєте, як це все відбувалося? Як? От, якщо ми просто читаємо, і він помолився, і дитина ожила. Ні. Давайте проілюструємо, як це, як це взагалі відбувається. Давайте я трошки, трошечки вам покажу. Ілля, йди сюди. Лягай тут. Отак, лягай. І лежи, поки не скажу тобі. Будеш лежати. Дивіться, Ілля, Ілля положив малого на своє ліжко.
Угу.
І він молиться. Він ходить, молиться. Він ходить, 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 ходить. Ходить, він молиться за нього. А потім отако раз. Господь! Мертвий. Він знову ходить. Ходить, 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 ходить. Ходить, молиться, він молиться. Він молиться. Три рази написано, простягається, лягає на нього і кличе його. Господь! Він вже синюшний лежить, цей малий. Не виходить нічого. Нічого не відбувається. Малий лежить синій, він ходить, молиться. І він ходить, молиться. Це хто його навчив цьому? І він лягає третій раз. І він лягає третій раз і кричить до Бога. Написано тричі. Простягся, а в єврейській, в, в Септуагінті написано ліг на нього. В перекладі написано ліг на нього.
Угу.
І малий піднявся. І малий ожив.
Господь слухав.
І Господь почув і оживив.
Це, це, розумієте, хто його навчив, у кого він це скопіював? Він молиться, у нього нічого не відбувається. Він молиться, нічого, нічого не происходит. Три рази написано. Він лягав на тіло. Ну, мені було б мінімум страшно таке робити. Але пророк якось, чи це йому Бог давав, чи це йому Дух давав так от, так от молитися, да? Він же щось, про що ще думав? Він ходив по цій горниці, він ходив по цій світлиці, він, він, це як? Він не ложив руки, він на нього ліг, він положив на своє ліжко. Ми не придумаємо молитви і не придумаємо, не придумаємо хід молитви і не придумаємо, який його буде кінець. Так ми вчимося, так, є систематичне богослів'я, ми, ми, ми вичитуємо, як інші люди молилися. Так, це нормально, це правильно. Ми дивимося в Біблію, як, яка є молитва. Є молитва духом, є молитва така, така, є декілька видів молитв. Супер, це класно. Але коли ми даємо Богові можливості і кажемо, це твій проект, і Бог приймає рішення.
Yeah.
Я, я собі занотував один е, місіонер, грек, грек, поет. Він написав: молитва – це не про те, щоб отримати, що ви хочете. Це спосіб, який Бог вивільняє свою силу в нас, щоб отримати те, що Він хоче.
Мгм.
Ще раз. Молитва – це не про те, щоб отримати все, що ми хочемо. Це спосіб, молитва – це спосіб, яким Бог вивільняє свою силу на нашу молитву, щоб отримати те, що Він хоче.
Переводи меня его.
Коли, когда Бог хочет, чтобы этот зал был наполнен людьми, то я понимаю, это Его желание. Это не мое желание. Это Его проект. И я стою на молитву с дерзновением, со смелостью. Я говорю, дай людей! Я не прошу, я, я не прошу, щоб моє життя стало ще кращим. Щоб мої умови, Боже, щоб мої умови ж, ж, житейські, жизненні, стали ще лучше. Звичайно, ми можемо це просити. Звичайно, ми можемо це просити. Але коли ми просимо Божий проект, Бог каже, конечно, це ж моє, это ж, это же мой план, это мой проект. І тоді, коли я знаю волю Божу в своєму житті, Я втрачаю страх. Наприклад, знаєте, цей випадок, коли Ісус каже до учнів: переправимося на той бік озера. А почалася, почався шторм, буря, і вони боялися, що вони потонуть. Але місія у них була така, щоб там на щось звершити на тому, на тій стороні берега, озера. Учні повинні розуміти, що ми ще там не були, ми ще там не зробили те, що треба було зробити. Вони хвилювалися. Вони кажуть, ми погибаємо. Як?
Гинем.
Ми гинемо. І тобі нема потреби, що ми гинемо. Тому перший висновок з цього, з цього слова, перший висновок. Ми можемо молитися як завгодно. Як завгодно. І коли ми будемо... Це ми тільки один випадок з Іллею подивилися, як він молився. Там ще є парочку дуже цікавих моментів. Як люди молилися, як вони отримували свої е, відповіді на молитви. Друге, коли ми в Божому плані, коли ми в плані Божої місії, то це Він робить, а не я роблю. Це не моя місія. Я прошу за його план, і він каже, ти просиш за мій план? Я роблю. Бо ти просиш не за свій план, а ти просиш за мій.
Угу.
О, то це дає мені сміливість. Тоді, коли в мене нічого не виходить, я кажу, Боже, ну то це ж ти не даєш. А не так, що я сижу і думаю, певно, я якийсь недолугий, що в мене немає, то про що я молюся. І пастор, коли молиться в пустому залі, може подумати, ну, навірно, в якомусь грісі я живу. Я не прошу про свій план, я прошу про плани на Боже Царство.
Mm.
Тому я вам зараз пропоную молитву. Молитву, в якій ви виберете якийсь один важливий аспект вашого життя. Вашу мрію, яку ви б'єте, яку ви б'єте, яку ви пробиваєте, можливо, годами, роками. Можливо, це якась така мрія, вона рожева, і, і ви не знаєте, чи, чи ви досягнете її. Задайте собі питання, чи є це воля Божа? Наприклад, позавчора ми сиділи з пастором, з Рафі, сиділи ми в кафешці, він каже, моліться за моє здоров'я. У мене питання. Е, пастор Рафі участвує в Божому проєкті, щоб йому в неділю виходить і проповідувати? Звісно. Це воля Божа? Це воля Божа. То тоді ми молимося зі сміливістю. І я можу дати оцінку, що це Божа воля. Все, я тоді молюся, в мене, в мене сміливість.
Звичайно, що є ризик. Ви знаєте, що є ризик?
Мгм.
Ви знаєте, що Ісус ризикував, коли плюнув на землю, зробив, зробив оцю галамагу і почав людині очі витирати. А якби не вийшло?
М.
Що це за клоунада? То що б це було, що б людина подумала?
Мгм.
Що це за фокуси? Красиво, можеш отак на мене положити руку і сказати, я тебе зцілюю. Нащо ти мені взяв оце, плюнув болото, зробив? Це, це що це таке? Це різні види молитви. Вони настільки бувають різні, що ми навіть не скопіюємо це все. Ми навіть не скопіюємо, ми не знаємо навіть, як ми будемо говорити і що ми будемо говорити.
Мгм.
І в яких умовах ми будемо говорити.
Мгм.
Я пам'ятаю, коли я перший раз з таким трепетом я молився в синагогі. Я молився до всемогутнього Бога за спасіння цих людей, які будуть молитися за євреїв. А потім я пам'ятаю, коли я в мечеті молився, я думаю, чи можна молитися тут? А як на це дивиться Бог? Знаєте, тут трішечки якесь було таке хвилювання.
М.
Мої молитви, по сравненню з тим, що отуто, <laughs> що, що витворяли в люди в стародавні часи? Як вони довіряли і як що вони говорили? Вони то теж ризикували. Ми ризикуємо. Ісус ризикував. Чи буде, чи ні. І ті люди ризикували. Але у всіх була присутня віра і надія на те, що це є воля Божа. Я хочу, щоб ви взяли одну якусь тему, одну річ, щоб ми зараз промолилися це. Щоб ви заплющили очі і уявляли ці речі. Господь, Боже, дай нам стратегію і мудрості, як молитися за ці речі. Я вже багато років мрію про це і багато років приходжу вже до Тебе за цією потребою. Я довіряю Тобі. Я довіряю Тобі, Господь. Я усвідомлюю, що я можу не отримати. Я усвідомлюю. Але мені хотілося б, мені хотілося б, Господь, бачити кінці, кінець, кінець цієї молитви і відповідь на цю молитву. Господь, я молюсь. Я молю Тобі, Боже, щоб Ти укріпив мене в вірі, щоб Ти укріпив мене стояти до кінця, поки я не отримаю, поки я не побачу. Укріпи мене, Господь. Укріпи мене. Якщо мені потрібно молитися по якійсь молитві, як молилися святі Твої в Слові Твоєму, Боже, то покажи мені цю молитву. Якщо Дух Святий звершить цю молитву, і вона буде унікальна, і вона буде не схожа ні на що, я теж буду довіряти Тобі. Боже, ми зараз молимося Ми молимося один за одного. Ми молимося за зцілення, ми молимося за країну. Ми молимося за бажання, яких ніхто не знає. Ми відкриваємо їх перед Тобою, Боже. Ми хочемо бачити, як Твоя рука, як Твоя рука дає, Боже. Ми хочемо бути учасником Твоєї місії. І Ти запрошуєш нас, і ми йдемо. І ми йдемо. Йдемо за Тобою. Ми дякуємо Тобі, Господь, за все, що Ти робиш в нашому житті. Ми приймаємо від Тебе відповіді. Ми приймаємо від Тебе відповіді. Навчи нас молитися, Господь. Навчи нас молитися, як Ти сам молився. Як просили Тебе учні Твої, навчи нас молитися, Господь. Ми дякуємо Тобі, що молитва – це Ти відкриваєш нам, що це щось унікальне і водночас дуже просте, що це дуже важливе і водночас без неї ми не можемо. Дай нам відповіді на наші молитви. Що стосується нашої сім'ї, нашої церкви, нашого побуту, наших рідних, наших близьких, Боже, і наших мрій. Ми дякуємо Тобі, наш великий Цар, всемогутній. І підтримай нас, і підтримай нас, Господь, коли ми будемо досліджувати цю справу, коли ми будемо досліджувати молитву, як молилися всі святі Твої, Боже. Дякуємо Тобі за Твою любов. Амінь.
Амінь.
Я вам ще розкажу один. Хорошо, слава Богу.